Привіт-привіт, усім привіт! Хочу подивитися зараз на Грузію. Так склалися в мене події, що я давно не робила розкладів, а ситуація у світі досить така схвильована. І от що покажуть карти про Грузію? Такий загальний розклад. Ну, загальні енергії такі, що як відчуває себе переможець. Тобто, ну, я не знаю, хто їм там аплодує, але якось їми от восхищаються. Ну, але насправді йде в певний крах. І наче загальні енергії і тріумфальні, але, ну, режим все ж таки рушиться.
І хоча нові шанси і з'являються, і хочеться чогось нового, і, в принципі, енергії такі, що як можуть і отримати всілякі подаруночки Всесвіту, але ми живемо в матеріальному світі і на все треба гроші. Вони щось пропонують. Йдуть якісь пропозиції або людям, ну, які працюють за гроші. Пропонують, ну, тобто пропонують за гроші, не знаю, нести от цю перемогу. Мені хочеться сказати, мені хочеться сказати, що там, там були вкладені гроші. Там були, там були підстави, і там як хтось отримав ножі в спину. Але дивно, що, але дивно, що карта перемоги і карта тріумфатора. Але багато чого там е, за гроші.
Очікують, очікують або підтримку, або якусь ресурсну допомогу. Готові, ну, взагалі-то тримаються, але так, тримаються от із останніх сил. Досталося вже там добряче. Ну, якось от, все ж таки, я ж кажу, режим Грузії якось пав. Влада. Але от карта показує, що щось таке вже було. Я просто не знаю, це там таке перше чи не перший раз. І хтось має допомогти. Тобто очікується, очікується захист і очікується допомога від людей з минулого, з якими в минулому, ну, або партнерів, гарні відносини в минулому були. Знову будуть вкладатися гроші. Там йдуть великі зміни. Такі зміни, там просто йде трансформація. Такі зміни, що старе там відмирає. І так, як було, воно вже не буде.
Цей, от, цей режим, він, ну, впав, є, є шанс на щось нове. Але це от як народження от в муках і в болях, оце, це проходження через, через травми, через смерті. Це дуже так, ну, болюче. І воно потребує, потребує вкладень. Все ж таки хочуть зупинити, хочуть зупинити і, ну, от найманців привлікати будуть. І я так думаю, що тут якось так, да, тут якось так события відбуваються, що як, ну, як дві сили протистоять. Одні потребують допомоги і чекають її, і, в принципі, відчувають такі енергії переможців, а інші, інші думають, десь шукають якісь, пропонують щось комусь, щоб знайти якихось людей за гроші, припинити, щоб це все. Так, добре, ну це загальні енергії такі, от, що там відбувається. А зараз хочу спитати, а чим закінчиться? От до чого воно це все призведе? У подальшому, да? У подальшому, от. Яка ситуація буде в Грузії?
Що чекає на Грузію у найближчий час? Диявол. Ну, що шукає? Ведуться певні маніпуляції, шукають, з ким би домовитися. Якась підступність є. І, ну, як то кажуть, копають під тих, хто от зараз, оцей переможець, оцей от на виду, на слуху, щоб розкачати цю ситуацію і їх зупинити. Ну що, нічого тут такого карти не сказали. В принципі, працюють, працюють так і, і працюють із середини. Тобто знайти саме тих, хто це повстання е, почав, <clears throat> і якось з ними домовитися, і якось почати навпаки от якусь співпрацю, от, для того, щоб ну, от гроші їм там запропонувати, для того, щоб уже ізнутрі розкачати цю заворушку, щоб її зупинити. Ну, тобто така тут така схема. Якщо є гора, то якби точити цю гору з, з середини, щоб вона рухнула. Отак от якось карти так цікаво показують. От. Ну і зупинити, зупинити, посадити, заточити, тобто, та призупинити це все. Ведеться така підготовка.
От. Може, главаря, той, хто, ну, хто там у голові, головний стоїть. І думають зараз, як от краще зробити для того, щоб це зупинити. На жаль, диявол там зараз працює. Тобто це любими шляхами. Любими шляхами якось зупинити. Хоча, хоча були м, плани непогані. Хоча були плани на нове, на нове, ну, на, на новий там стрій, нове життя, все почати по-новому. Будемо дивитися. Будемо дивитися, як воно буде далі розвиватися. Дякую за увагу. Пока-пока.